Друзі, привіт! Давайте сьогодні швиденько, коротенько про E D C інструмент. Той інструмент, який ми можемо з вами тягати з собою, мати або прямо таки безпосередньо в рюкзаку або в кармані, або в автомобілі. Ну, хтось може буде тягати це в рюкзаку, але це доволі таки габаритна штука. Десь двадцять на п'ятнадцять сантиметрів. А вага, ну не знаю, грамів п'ятсот. Ще є отакий от компактний, е, скажімо так, специфічний інструмент. Його я не ношу з собою постійно, не маю його в автомобілі, але маю його в принципі, тому що, от, наприклад, у цьому відео, яке ви бачите е, у таймлепсі, то я там розібрав MacBook за допомогою цих біт, а коштує це все десять доларів. Така історія. Дивіться, перше, мультитул, річ, якою можна зробити наступні речі. Пасатіжі. Відкусити, притиснути, відкрутити при цьому якогось болта. Ножі. Один, другий. Зрозуміло, відрізати, щось по дереву зробити, якісь, м- якісь вірьовки, що-небудь. Е- і тут банальний такий набір інструментів. Це викрутка, дві біти Філіпси пласка. І з іншого боку ножиці маленькі. Дуже-дуже зручна штука і важлива. Маленька викрутка, якою ви зможете зробити частину того, що ви можете зробити цим. Але ж, звісно, тут є такі заморочені біти, що ну, простим Філіпсом і е, пласкою не зробите. Це, скажімо так, м- вважається викруткою для окулярів, для годинників таке. Тут є ще потужна отака пласка викрутка. От скільки вже задач можна зробити просто елементарно одним інструментом. Ну, для цього не треба з собою мати це. Але якщо вже це стосується якогось дрібного ремонту автомобілю або якогось ремонту, де буде залучений отакий елемент, то в мультитулі у вас просто не буде можливості це зробити. Бо, скажімо так, я часто, часто бачу мультитули з додатковими плашками з біт, або оригінальних, наприклад, як в Лезермана, або якихось таких е, звичайних, звичних для нас. Але ж, ну, що робити банально з болтами? Як їх відкручувати такими накидними? Тут вже, ну, нікуди, треба от мати такий комплект невеличкий. Тут від номера чотири до номера чотирнадцять у вас всі потреби будуть закриті. Цим я користуюсь саме в автомобілі, вожу в автомобілі і використовую в автомобілі. Або десь колись Коли десь ми приїхали і там в мене немає інструменту, бо весь мій інструмент вдома. Будь ласка, дуже багато задач можна зробити за допомогою цього комплекту. Тут на що треба звернути увагу при купівлі, це от саме трещітка. Тому що вони бувають різні, в них буває різна кількість зубчиків. І від кількості цих зубчиків напряму залежить, чи ви зможете в якомусь е- незручному місці, де у вас немає простору для рухів, відкрутити того болта. Скажімо так, я не пам'ятаю, скільки в мене тут, але вона мені жодного разу не створювала проблем. Це означає, що в принципі їх доволі багато. Ну, розумієте, так? Тик-тик, відкрутили, тик-тик, відкрутили. Якщо там буде мало цих зубчиків, ну ви будете просто її рухати, і нічого не буде відбуватися. От на це треба звернути увагу. Більше, ну, в принципі, я ж кажу, там далі вже плануєте як по бюджету, по своєму, скільки ви плануєте на це витратити, от і все. Матеріали виконання, ну, там плюс-мінус вони однакові. Я не думаю, що тут має значення, ну, наскільки потужні вони. Ну, тому що, ну, я не знаю, що треба крутити ключем на чотирнадцять і звичайною трещіткою, щоб воно лопнуло. Ну, не для цього ця штука, очевидно. Вона має подовжувач тут так само. Він коротенький, але в принципі десь залізти мені вистачало. Що стосується ціни, от цей комплект десь сорок доларів. Оцей комплект десять. Ну, це для душі, тому тут сто сімдесят. Дивіться, в мене був колись Wave. Wave – це класика, але тут в чарджі алюмінієві накладки. А це означає, що воно не буде вам різати руки, коли ви будете щось робити. От чисто через це в мене чардж. На цьому, в принципі, все. Немає сенсу тут розтягувати цю тему. Найліпший інструмент – це ваша майстерня, бо там є все і там його багато, ви знаєте, де що лежить. На другому місці, я вважаю, це великий повноцінний набір. Ну а далі вже E D C. Ну і E D C – це те, що ми любимо з вами. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайк до цього відео, підписуйтесь на канал, дивіться мої шорти. До побачення.